Доброго вечора. Ми сьогодні з вами знаходимося на Бучмах. В продажу у нас залишилося лише два таунхауса площею 78 метрів у два поверха. Давайте будемо оглядати наш таунхаус, і я все розповім. Ось наш таунхаус, це на 5 сусідів. У нас у кожного є свій вигрібна яма, септик. От. З гарної облицювальної цегли, сірими віконечками, стильно, красиво. Ось вже розведена електрика, під'єднані лічильники по 5 кВт. Ось такі гарні двері. У нас з одної сторони вони сірі, як ви бачили, ось, а з іншої білі для дизайну буде зручно використовувати. Це ми потрапляємо в зала, поєднана з кухнею. Великий простір, хочу вам напомнити, 78 метрів квадратних, два поверха, зала, кухня. Можна якось ще переділити. У нас ванна кімната, наша ванна кімната, окремо місце під гардероб. Піднімаємося на другий поверх. Так, окремо санвузол. Тут темно, не видно, але тут окремо санвузол, кімната номер 1 та друга спальня. Всього в нас дві спальні, зала з'єднана з кухнею і окремо ванна кімната. Згідно темно, але постараюсь щось показати. Ось так ми в ванній кімнаті, вона велика, простора. Вартість такої нерухомості всього 34 тисячі. На сьогодні це вартість квартири в старому будинку. Я запрошую вас на перегляди, не впустіть свій шанс. Будинок по локації знаходиться прямо над асфальтованою дорогою і прямо неподалік зупинки маршрутного таксі та автобусів місцевих. Інфраструктура дуже хороша, школи, садочки, магазини і базарчик навіть є. Дякую, все в пішій доступності. Чекаю на дзвіночки.